Олекса Стороженко. Сужена. Миколаю Івановичу Костомарову. Читає Лілія Мироненко. Після багатого батька остався хлопець по 12-му року круглим сиротою, бо мати ще давним умерла, а на селі не було в його ні роду, ні племени. От громада, поміркувавши, і рішила отдать того хлопця на руки старої дячихи удови, що жила в якогось селянина в приймах. Бабуся була дуже добра, богобоязна і розумна. Усе село її поважало. Глянувши на того сироту, дячиха згодилась, бо Івашко, так звали хлопця, навдивовижу був добра дитина, слухняна, покірна, чула і таке гарне та хороше, як та панночка. Перебралась дячиха в хату до сироти, стала йому за матір, і господарює, і дбає, навчила його ласкою, всьому доброму і письму, бо ще й письменна була. Випестила бабуся собі на втіху Івашка. Такий з нього вийшов бравий парубок, високий, сановитий і такий гарний, що од його погляду дівчата тали, як весною од сонця сніг. Так не дуже ж то Івашко й заглядувався на дівчат. Якось понуро з-під лоба дивився на них, неначе соромився, і на вечорниці ніколи не ходив. Вже бабуся збиралась одружити Івашка, так не привів Бог. Занедужала небога та й вмерла, а вмираючи, і каже Івашку: «Не журись, синку, що я не вспіла тебе одружити. Я й на тім світі буду благати Господа милосердного і вимолю тобі вірну дружину». Дуже журився Івашко за бабусею, аж світом нудив. З хати не вийде, а коли й вийде, то хіба тільки на кладовище. Поплаче на могилі покійниці та й вертається додому, повісивши голову. От і стали старі люди йому совітувати. Ожени, синку, молода жінка хоч яку тугу розважить. Стали сважки забігать. Так що ж, на яку дівчину не гляне, усе йому не по душі. Ходив і в другі села, так і там не знайшов. Хоч такі дівчата траплялись, де б то в нас на Україні такого зілля не знайти, що, здавалось, і на світі кращих нема. Вже не одна дівчина од його чахла, не одна й до знахурки ходила, і зілля варили, і чарували, так нічого не вдіяли. Івашко нудиться, місця собі сердешне не прибере.
Далі подумав та сам собі й каже: як бачу, то тут нема мені суженої, піду по світу та пошукаю, то, може, Бог дасть, знайду таку, якої бажа моя душа. Осідлав коня, одягся в добру одежу і хотів же рушать, та подумав: ні, нехай не знають, що я багатий. Полюбить свитині, то в жупані ще більш кохатиме. Натяг на себе сімряжку, перекинув через плече торбу і грошенят про всякий случай не забув, та, помолившись Богу, і помандрував. Блукав наш Івашко із села в село, і хуторів не мина, приглядується, розпитує, шукає пари, як того скарбу. Обійшов усю околицю і вже степами потяг. Раз іде собі по дорозі і міскує, яку б то мені знайти дівчину, от якби таку, сині очі трошки прищурені, а коса чорна, як гайворон, устонька, як нерозквічена маківка, а сама біла та пишна, плече широке, груди високі, щоб крімка так і врізалась би у тонкий стан, щоб ходила, як по струнці, високо піднявши головоньку. Або таку, щоб була чорнявенька, як циганочка, а щоки, неначе жар горіли, зуби білі, як молоко, а уста червоні, як калина, та повненькі такі, що як цмокне тебе, щоб луна округи зацмокотіла. Або таку, знов міскує, очі, як небо сині, а коса, як кудель, щоб як глянеш на неї, то здалась би вона тобі янголом, що Господь посилає хранити і втішати чоловіка на землі. Отак коверзує та йде собі. Далі якось ненароком, зирк, аж стоїть біля криниці дівчина, така гарна, що якби з тих трьох, що вигадував собі Івашко, зібрать одну, то не була б вона краща від всієї. Як глянув на неї Івашко, то неначе на небі опинивсь, стоїть і очам своїм віри не йме. А вона ж так його зглядом привітає, усміхається, буцім ото обійме і притулиться до його серця. Відкіль, подумав Івашко, узялася чудова дівчина, чи не бабуся з того світу, з самого неба, посилає мені сужену, бо не тільки не бачив такої на землі, і на думку така не спадала.
Здорова була дівчино, каже Івашко, підходячи, зняв шапку та й вклонився, підняв голову, а дівчини як не було, як у землю війшла. Що за нечиста мати, каже сам собі Івашко, озираючись на всі сторони. Куда ж вона ділась? Чи не стрибнула в криницю? Глянув, криничка не глибока, а вода чиста, як скло, і дно видно, кругом степ, і трава не дуже висока, нікуди гаразди сховатись. Чи не мана яка, думає Івашко, ідучи по дорозі. Не пройшов він і трьох гін, аж біля тернів, під кущиком, сидить та ж сама дівчина і так же на його дивиться і всміхається. Глянь, каже Івашко, аж ось де опинилась. От прутка, і не вгледів, як вона перебігла. Ну, тепер, міркує собі, сяду біля неї, трошки відпочину, а тим часом розпитаю, відкіля вона, куди йде, а там що Бог дасть. Підійшов і сів, оглянувсь до неї, щоб спитать, аж знов нема дівчини. Івашко метнувся сюди-туди, обіг терни, гукав до неї, шукав у самій гущині, аж одежу порвав і руки подряпав. Нема та й нема. Що за притча? Подумав, та се, мабуть, мара. Аж сумно йому стало. Коли б увечері, то, може б, ще гірш злякався, а то вдень, та як чумацький полудень. Пройшов ще кілька гін, став спускатися в балку, дивиться, біля ставочка невеличка хатка, і на призьбі сидить та ж сама дівчина. Що за біс? Аж скрикнув Івашко. Та се навожденіє, мана. Протер очі, перехрестивсь, а дівчина все сидить і пильно на його дивиться, неначе що хоче сказати. Трівай же, подумав Івашко, тепер же не втечеш, моя пташечко, обійду поза хатою та з того боку й зайду. То вже тоді нікуди тобі дітись. Обійшов, тільки виткнувсь із-за вугла. Аж бачить, хуторянська сім'я сидить біля дверей і полуднують собі. Старий старою, парубок, літ йому 25 буде, і гарна молодиця, та ще й не порожня. На остатнім же місяцю, на тій порі, як кажуть старі люди, що душа, котру Господь посилає дитинці, вже недалечко од неї витає.
Хліб, сіль, люди добрі, каже Івашко, знявши шапку і низенько вклонившись. Спасибі, одвітили старі. Сідай, кажуть, до гурту, чоловіче, і пополуднуй з нами. Подякував Івашко та й сів, тільки вже йому не до їди. Сидить, похнюпившись, і за ложку не береться. Чого ж ти не їси, чоловіче? Питають його. Бери лишень ложку та їж на здоров'я. Узяв Івашко ложку, покуштував того полуднику чи ні, та й пита старих. Чом ви не покличете вашої дочки полуднувать? Якої дочки? Каже стара. У нас одна тільки є, невістка моя. Стара кинула оком на молодицю. Ну так родичку або наймичку. Нема в нас ні родички, ні наймички. От як бачиш, ми тут усі. Яка ж там дівчина у вас за хатою на призьбі сидить? Не знаєм, не бачили. Повставали старі, а за ними й молоді. Обійшли кругом хату, нема нікого. Глянули вони на Івашка та й подумали, чи не божевільний він. Де ж ти, чоловіче, бачив дівчину? Спитав старий. Це вже вона мені втретє привиджується, каже Івашко. Та так живо, та така гарна. Чого ж вона тобі привиджується? Питають Івашка. Бог його зна чого. Чи не того, що шукаю собі вірну дружину, та все тільки об неї й думаю. Ну так іди ж собі, чоловіче, дальш, та там і шукай. Нехай тобі Бог помагає, а в нас нема дівчат. Івашко вклонився, важко здихнувши, та й знов потяг шукать вітра в полі, тільки вже не міскує, яку шукать. Глибоко запала в його серце та чудова дівчина, з голови не йде, тільки об її дума і гада, вже й на дівчат не дивиться, тільки й блука собі по степах, щоб хоч трошки розважити свою тугу. Провештавши ще тижнів зо три, Івашко повернув додому. Іде біля тієї хатки, а стара побачила його та й каже: «Бодай тебе, чоловіче, напророчив нам дочку. Ми молили собі в Господа хлопчика, а молодиця розсипалась дівчинкою. На все воля Божа, оцвітив Івашко. Може, з цієї дівчинки буде вам більш утіхи, як з того хлопчика, що прохали. Івашко хотів же дальше йти, а стара йому й каже: Острівай, чоловіче, сьогодні в нас хрестини, то вже коли зайшов, то треба чарку випити, щоб часом не виніс з собою щастя народженої. Добре, каже Івашко, чом не випить? Нехай їй Господь пошле щасливу долю. Незабаром приїхав і піп з кумою, а кума ще нема. Підождали трошки, не їде. От піп і каже: не можна мені довго ждати. Завтра праздник, так треба поспішати к всеночній. Як же ми, паноче, без кума обійдемось? Пита стара. От вам кум, каже піп, глянувши на Івашка. Вже піп почав молитву, як щось заторохкотіло. Глянули в віконце, аж справжній кум приїхав і змінив Івашка. Дівчинку охрестили Оленою, бо саме на Костянтина й Олени уродилась. Івашко, почувши се ймення, згадав свою покійницю бабусю, бо й вона Оленою звалась. За обідом по звичаю баба стала частувати, хто кине на тарілочку шаг, хто два, а Івашко хотів положити п'ятака, та якось помиливсь і брязнув таляра. Як се побачили, так усі витріщились на його. У баби руки задрижали, трохи пляшки з горілкою не розбила, а піп аж розсердивсь. За хрестини досталась йому от кума злотувка, а бабі, чорт батька зна завіщо, цілісінький таляр. Так стало йому досадно, що, здається, удруге б охрестив, коли би Івашко був хрещеним батьком. Пообідавши, стали кружлять горілку, а Івашко, як непитущий, вийшов з хати, сів на призьбі, на тім самім місці, де бачив дівчину, та й задумавсь. Аж чує, стара з бабою підійшли до вугла та й стали собі розмовляти. Що це за чоловік? Каже стара, щось непросте. Відкіля воно взялось? Чи от Бога він, чи, може, нечистий його підіслав на яку-небудь капость, напророчив дочку, якусь дівчину тричі бачив. Щоб не було, нехай Бог боронить, 3 літа засухи, такий обірваний та обшарпаний, зовсім гультіпака, а дав тобі таляра. Се б не розщедривсь так і багатий пан.
Що се ви вигадуєте, моя матіночко? Перебила баба. Чи він же таки похожий на гультіпаку? Такий з його бравий парубок. Звісно, у дорозі трошки обносивсь, а може, він і багатого батька син. Та нічого вам і Бога гнівити. Невістка здорова, а дитина така гладка, як той цурупалок. Та ще й те, хіба ви не бачили, як він хрест цілував? Та я хрестила таляр, так усе такий, як і був. Ось подивіться. Так от послухай, що я тобі скажу. Невістка розказувала, що в перву ніч, як уродилась дитинка, приходила якась бабуся і дула, і хрестила дитину. Невістка хотіла була крикнуть, так мови не стало. Дуже злякалась. Може, їй таке приснилось? Божила, що не спала, і добре її розгледіла. Яка ж вона? Тут стара почала розказувати, а Івашко слуха і добре бачить, що та бабуся не хто другий, як його наречена мати. Чого ж ви злякались, моя матінко? Каже баба, дослухавши. Адже ж та бабуся хрестила дитину. Хіба не чистий прийде або пришле кого хрестити чужу дитину? Отак побазікали собі та й пішли в хату, а Івашко ще гірш засмутився. Сонечко вже сідало, як він, подякувавши хазяїнів за хліб сіль, пустився в дорогу на всю ніч, а як дійшов до тієї криниці, де побачив дівчину, то вже й смерклось. Роса серпанком розіслалась по степу, кругом як море його оточило, так йому легенько дихать, тепленький вітерець зо всього степу несе йому квітчані запахи, ясні зорі, як діточки, дивляться йому в вічі і його провожають. Івашко сів біля криниці і думає собі, на що вона мені привиджувалась? Лучче б було, якби я ніколи її не бачив. Не засмутила б вона моєї душі, не накинула б на моє серце важкої могили. Далі встав, озирнувся на всі сторони і голосно крикнув: Дівчино, найкраща зо всього світа, серце моє, горлице моя, явись до мене, нехай хоч раз ще на тебе гляну, та й умру з твоїм обличчям перед очима. Хоч обізвись до мене, дівчино, кохання моє. Отак гукав сердешний Івашко на весь степ.
І не явилась же, і не озвалась до його та дівчина, тільки закигикала над ним чайка, далеко запіддьомкала перепілочка і раз у раз висвистував вівчарик. Не витала вже тут та душа, мабуть, знайшла собі вже хатинку і на якийсь час зачинилась. Смутний і невеселий вернувся додому Івашко. Важкий камінь навалився на його серце. Всю осінь і зиму нудився, а на весну, щоб хоч трохи розвіяти свого смутку, пішов чумакувати. Чумакує Івашко рік, і два, і 10, і 15, а болячка на серці не загоїлась. У всьому щасливий, тільки не дає йому Господь вірної дружини. Такий став багатий, 5 хур посила на Дін за рибою, а сам з 10 ходить у Крим за сіллю. Прикупив чимало ґрунту, построїв хату, як той будинок. Став паном на всю губу. Громада не раз вибирала його в голови, так не схотів та й не схотів. І який то з його козарлюга став, якби ви побачили, високий, сановитий, і глянути на його весело. Заглядувались на його тепер не одні дівчата, казилися молодиці, а яких там не було, і чепурних, і моторних, і з біса хитрих та лукавих, що, здається, і самого святошу з пантелику збили б. Та чого вже не робили, як не заходжувались, як бісиків не пускали, та ні на одну й не глянув. Не то, щоб узяв од якоїсь тьошку в комір. Частенько було вночі затурготить у віконце. «Хто там?» – спитає Іван Уласович. Так вже тепер його звали. «Я, дядьку», – защебече тоненьким голоском. «Параска, будьте ласкаві, очиніть та дайте вогню». Отчинить Іван Уласович, увійде молодиця, вигребе з печі жару і засвітить світло. Така розхрістана, підтикана, звісно, як уночі. Гляне на себе та й засоромиться, сама б то не знає, що робить. За паскою груди закриває, а там якось сміліша стане і розпитує. Як вам, дядько, не обридне одному спати? Чом ви не оженитесь? Їй же Богу, правда.
Іван Уласович і не слуха, що вона йому верзе, тільки візьме її тихенько за плече та й скаже: «Ідіть же, йдіть, а то вогонь погасне». Та й вдень не дуже соромились, яка-небудь молодиця випровадить у поле свого чоловіка, гульк, і несе митель до Івана Уласовича, та й заходжується мити йому голову і рукава засукає до самих пліч, а руки такі повні, ніжні та білі, як пшеничне тісто. Звісно, чортяка підводить, бо сам з Іваном Уласовичем нічого не вдіє. «Не треба, не турбуйся, – каже Іван Уласович, – я й сам собі голову змию». «Ну, так я вам поськаю», – каже молодиця, і зараз сідає і загортує плахту, щоб не намулив щоки об жорстку одежину, а тонкого полотна сорочка так і обхватує пишне стегно. На такій подушці не погребав би виспатись і сам салтан турецький. Та ба, не так заправила змалку бабуся Івана Уласовича. Наступила 18-та весна після того, як Івану Уласовичу привиджувалась та чудова дівчина. І досі не забув її, буцім вчора бачив, і досі не одірвав її від свого серця. Після святої неділі, зібравши хури, Іван Уласович з наймитами рушив у Крим за сіллю. Теперенький вже він не такий був, як колись швендяв по степу в сімряжці. Тепер вже він, як багатий хазяїн, у брилі, у блакитному жупані, шовковим поясом підперезаний. Такий з його чолов'яга, що й пан не дуже б став перед ним кирпу гнути. Ідуть вони вже тиждень. Звісно, чумаки завжди рушають до схід сонця, щоб захопити холодку. От раз піднялись вони ще вдосвіта, тільки вирівнялись у стрічку, а тут як насуне туман, такий густий, що в двох ступінях не видко чоловіка. Зійшло сонечко і рознесло той туман. Дивляться, аж загубили дорогу. Було вже хотіли вертатись назад. Так Іван Уласович і каже: «Їдьте вже, невеликий круг зробимо. Тут може бути яка оселя, розпитаємо та й вихопимось на свій шлях». Ідуть собі та йдуть, вже пора би скотину попасти, та нема ж водопою. Іван Уласович іде собі стороною і думку гада. Усе одно на умі, а чує, фурщики гукають. «Дядьку, а дядьку, ось криниця».
Глянув Іван Уласович, аж знакома криниця, а біля неї стоїть та ж сама дівчина, що й 18 літ назад стояла, і так само на його дивиться, так само йому й усміхається, як тоді дивилась і усміхалась. Як він її побачив, то аж груди йому заложило, і степ кругом його покотився. Близиться він до неї, а сам оком не змигне, з очей не спуска, щоб не зникла. Аж ось відкіля взялись, обізвалась дівчина. Куди ж ви ділись, дядьку, як я підходила до вас? Де? Коли? Питає Іван Уласович. Аж задрижав, почувши її голосок. Уранці біля тернів несла воду, а ви сидите під кущиком і так пильно на мене дивитесь. Я й думала, чи не хочете напитись. Подаю вам глечик з водою та й кажу, на здоров'я, аж гульк, нема нікого. Моя голубонько, каже Іван Уласович, узявши дівчину за білі рученьки, не мене ти бачила, не мені й воду підносила, а моїй душі. 18 літ назад, отак саме і на сім місці, ти мені привиджувалась. 18 літ тільки об тобі й думав, одну тебе виношував у моєму серці. Де ж ти живеш? Питав він, дивлячись у ясні очі своєї суженої. Де витаєш, моя горличко? Живу у батька, в матері, тут недалечко, у бальці біля ставочка. Як же тебе звати? Олесею, одвітила дівчина. Еге, он воно що, так я був у тебе на хрестинах. Чи живі, чи здорові твої діди, батько, мати? Хвалить Бога, усі живі й здорові. Ходім же, моя сужено, до них за благословенням. Обнялись, як голубяточка, і пішли собі, а над ними так і в'ється чайка, як над гніздом, як над діточками, і квилить, і кигика. А як дійшли вони до хати, то чайка піднялась угору, усе вище, вище, поки не зникла. Так укупі, побравшись за руки, і війшли в хату. Здорові були, люди добрі, гукнув Іван Уласович, а пізнавайте, хто до вас прийшов. Стара тільки глянула, зараз і пізнала. Се, каже, той парубок, що колись заходив до нас, та привиджувалась йому якась дівчина.
Ось яка привиджувалась дівчина, каже Іван Уласович, глянувши на Олесю, якою її тоді бачив, такою й тепер знайшов. Так благословіть же, бо сам Бог вже нас благословив. Поблагословили їх старі як слід, помолились Богу і посідали, щоб усе добре сідало. Олеся так і тулиться до Івана Уласовича, так і дивиться йому в вічі, неначе давно його знала, неначе давно його кохає. Хто б на них не глянув, то зараз би пізнав, що Господь дав їм на двох одно тільки серце. Недовго сидів Іван Уласович, забрав усіх з худобою, бо вони жили під сусідками, та й повіз до себе. Поїхав за сіллю, а привіз хліб із сіллю. От вам і кінець. Ні для чого казати, що вони були щасливими. Недаром же старі люди кажуть, кого Бог з'єднав, тому й щастя дав. 1860 рік. Читала Лілія Мироненко.